Одним із завдань України є створення авіаційної коаліції.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Про це йшлося, зокрема, під час візиту президента України до Німеччини. Разом з канцлером Німеччини Олафом Шольцем і представниками військових були обговорені деталі створення цієї коаліції. Сьогодні поки що в українському небі Росія має перевагу, але наше завдання – скинути Росію з українського неба. І це завдання буде виконане.
Ну, летіли шахеди, які традиційно літають до нас, летіли з, пів, з північного напрямку, були знищені так нашим повітряним командуванням «Схід» різними підрозділами. Ну, ще один розвідувальний Б П Л А, який часто противник сьогодні застосовує на різних напрямках для того, щоб стежити, чи не чи бува не йдуть українці в якийсь наступ. От, власне, ворог часто зараз застосовує Б П Л А, і їх часто збивати почали багато саме оперативно-тактичного рівня, розвідування і так далі. Тому, ну, але атаки тривають шахедами, вони малими партіями потрошки їх застосовують то з півдня, то з, з півночі, то зі сходу. Ну, цілі збиваються відповідно.
Зауважив е, інформацію з Ізраїля, яка надійшла. Е, там Ізраїль оприлюднив фотографії, фото, значить, здається, із Ісфахана, там, де був виставлений стенд якоїсь виставки, очевидно, і там е, оприлюднили це фото нового шахеду сто тридцять шостого, здається. От, він досить так сильно візуально відрізняється від того шахеду, який ми звикли бачити. Це якась вже оновлена версія, можливо, вам якась інформація з цього приводу відома, можливо, краще літає або ще щось.
Ну, були, ну, літати краще, ну що ж може краще літати? Ну, кожна ціль має свої параметри, має швидкість, там, задані параметри польоту, висота польоту, траєкторія, де він, на якому маршруті буде е, міняти курс і так далі. Це все відомо нашим е, органам військового управління, нашим людям, які черговим силам, які ведуть спостереження за цими повітряними цілями. Кожна ціль є видимою, так, там, де це можливо. Тобто, і перше, що потрібно, це виявити ворожу ціль і, відповідно, прийняти рішення, якими засобами вона буде збита. Чи то буде винищувальна авіація, чи то буде мобільна вогнева група, чи, як зазвичай, зенітні ракетні системи, якими частіше всього все ж таки збивають, тому що це і відстань, відповідно, і радіолокаційна прив'язка до цілі. Ну, а так як переважно в нічний час застосовують баражуючі боєприпаси, ну, тобто дрони, то частіше за всього все ж таки саме зенітні ракетні системи є тим, тим вогневим засобом, який працює ефективно і більше всього.
Пане Юрію, можливо, вже є якась інформація з приводу от ситуації, яку ми мали минулого тижня, коли вийшов із-під контролю Байрактарів, вдалося нашим силам П П О його збити. Можливо, якісь є вже дані, якщо це, про це можна зараз говорити.
Ще раз, щодо Байрактару маєте на увазі?
Так, як, якого, якого наші були збити, ну, сили П П О мали, повинні були збити, оскільки вийшов із-під контролю.
Не почув.
Можливо, якесь, якісь дані, якщо про це можна говорити.
Ну, аж які дані? Ну, вийшов з-під контролю, треба було його знищити, щоб не наробив десь більше лиха. Та й все. Ну, добре, що без людських жертв. Ну, буває, ця техніка, вона може бути, будь-який фактор може вплинути, там люди розбираються, певні фахівці спеціалізовані, я такої інформації не маю, до, до, до чого там дійшли, тому що, ну, як ціль знищена, то, мабуть, воно ще й <laughs> не, не так просто дійти до того висновку, що саме відбулося, тому що воно згоріло та й все. Ну, я думаю, що там розберуться е, з, з наслідками.
Як вам сьогоднішні звістки з Великої Британії про те, що нам допоможуть із ракетами до протиповітряної оборони? Ну і, власне, з'являються вже конкретні заяви про підготовку наших пілотів на еф шістнадцять?
Е, ну, конкретні заяви були ще раніше. Якщо сьогодні з'явилася ще одна чи декілька, це те дуже добре. Ми знаємо, що сьогодні е, глава держави, так, е, в різних країнах вчора, сьогодні, е, власне, оголосив про е, коаліцію винищувачів. Ну, раніше ми її в повітряних силах назвали авіаційною коаліцією, і ці країни світу, навіть які не мають на озброєнні еф шістнадцять, можуть зрештою стати теж учасниками коаліції, не обов'язково мати літак, а обов'язково зробити певні кроки, дипломатичні кроки і інші кроки для того, щоб Україна все ж таки отримала це рішення позитивне і від Сполучених Штатів Америки, які є виробниками цих літаків, для того, щоб ми врешті-решт отримали бо такий бажаний і такий необхідний сьогодні інструмент для захисту нашої держави з повітря. І е, країни можуть
Схоже, схоже, ми до цього наближаємося. Схоже, ми до цього наближаємося, тому що заяви про те, що е, влітку велика ймовірність того, що Британія почне готувати наших пілотів для е, західних винищувачів, ну а еф шістнадцять це в пріоритеті, тому це вже от початок великої справи.
Ну, на жаль, знаєте, треба до будь-яких заяв відноситись, ну, не обережно, а ретельніше, мабуть, вчитуватись, тому що Британія не має еф шістнадцять, вона не має бази для підготовки еф шістнадцять. Тому е, мова може йти про підготовку інших фахівців, таких як офіцерів бойового управління чи е, інші суміжні спеціальності, бо повітряні сили і авіація – це не лише пілоти, так? Це є і різні е, спеціальності. Тому Британія, зрештою, може і надавати е, засоби озброєння, як і Німеччина, і інші країни, тому що е, усі е, винищувачі західні покоління чотири плюс та ну, і п'ятого покоління, вони мають на озброєнні, в принципі, уніфіковане озброєння. Так? Ракети, бомби, вони можуть чіплятися як на Гріпен, так і на Єврофайтер, так і на інші зразки військової техніки. Тому е, авіаційна платформа, що в Україні з'явиться, це одне, а ще до неї потрібне оте все, що чіпляється під крилами. А це авіабомби, зенітні, верніше, не зенітні, керовані авіаційні ракети, крилаті ракети, ракети які можуть вражати надводні цілі, такі як «Гарпун». Це все може нести еф шістнадцять. Ми багато говорили і з вами, напевно, теж про те, чому саме цей літак. Ну, вивчено всі можливі варіанти, які могли б Україні якнайшвидше і якнайпростіше, і якнайефективніше допомогти з прийняттям рішенням і постановкою на озброєння повітряних сил винищувача покоління чотири плюс. Ну, по усіх факторах, а перший самий основний фактор – це наявність цих літаків в країнах, там близько двадцяти п'яти країн є експлуатантами цієї техніки. Їхня наявність – це чотири з половиною тисячі у світі виготовлено цієї техніки. Треба вже і зараз. Тому саме наявність і готовність країн про передачу – це перший такий от фактор, який зіграє ключову роль. Тому одні країни собі покращаться за рахунок цього якимись іншими типами літаків, можливо, вищого класу. Ми ж отримаємо той літак, на який, підкреслю, стоять в черзі деякі країни довгими роками, щоб отримати еф шістнадцять, от, скажімо, там в Центральній Європі у нас країн вісім років чекає на таке рішення. Тому ми повинні розуміти, що ми сьогодні маємо посвідчення учасника бойових дій, наша країна, тому ми маємо стати без черги і все ж таки домогтись саме цього рішення. Адже за ним підуть старту, будуть стартувати навчання і пілотів, і інженерів, і інших фахівців, які забезпечують польот.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.